дванадцять будинків пошкоджено внаслідок атаки російських дронів у селі Писарівка Вінницької громади. У хатах вибиті вікна, двері та зірваний дах. На місці події працюють спеціальні служби, щоб допомогти людям ліквідувати наслідки та задокументувати завдані руйнування. Детальніше нам розповість Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. Пане Владиславе, мої вітання. Розкажіть, яка ситуація з пошкодженими будівлями, яка їх кількість у Вінницькому хутірському старостинському окрузі, чи є постраждалі?
Слава Богу, немає постраждалих зафіксовано. Є зафіксоване постраждале майно по факту. Це п'ятнадцять домоволодінь на даний момент. Ми продовжуємо реєструвати за номерами, які давали в дописах в соцмережах і на сайтах Вінницької міської ради, Вінницького хутірського старостинського округу. Тому е, всі, хто ще не зареєстрував е, своє звернення щодо пошкодженого майна, запрошуємо. Це шістдесят п'ять шістдесят вісім двадцять вісім номер, або через додаток округ в смартфоні ви можете скористатися функцією повідомити про аварійну ситуацію і зареєструвати своє звернення. Також обов'язково на сьогодні є скористатися послугою «Є відновлення». Для, для реєстрації на цю послугу це така можливість від держави, яку надає держава. Потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, це може бути Писарівка або будь-який з прозорих офісів міста, і надати документи, які встановлюють право власності, паспорт-код та зареєструвати свою заяву. Так от, повернемося до того, що ми наразі зафіксували п'ятнадцять будинків і працюємо вже з їх відновленням.
Як організовано тимчасове проживання та яку допомогу буде надано мешканцям?
Буквально за десять хвилин після сигналу відбій повітряної тривоги ми вже були на місці. Це епіцентр вибуху, де частина шахеду прилетіла, збитого шахеду прилетіла в житловий будинок у Писарівці. Ми були вже там і буквально там менше ніж півгодини приїхав наш міський голова Сергій Моргунов, з яким ми відпрацювали усі пошкодження, які бачили одразу, поспілкувалися з кожним з мешканців. І, відповідно, було прийнято рішення і надано протокольне доручення міським головою щодо виділення коштів з резервного фонду на відновлення пошкодженого майна, щоб не чекати державну допомогу. Вже надалі ці всі бюрократичні процедури будуть вирішені, і Компенсація зайде в міський бюджет. Е, Проте люди отримують допомогу одразу, і ми вже займаємося, по суті, відновленням е, житла, відновленням пошкодженого майна, е, щоб люди могли вже зараз е, хоча б переночувати нормально.
І на завершення розкажіть, чи є проблеми з електропостачанням, газом або водою після атаки.
Щодо проблем з комунікаціями, то е, це питання, яке стосувалося лише епіцентру прильоту. Ну, фактично одразу, коли ми приїхали, ми перекрили усі комунікації і відповідні служби також були. Тому якби з цим проблем е, немає і, ну, і не може на даний момент бути.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу, який детальніше розповів про ситуацію у Писарівці.